Яке вміння є дуже рідкісним?
Вміння віддавати.
Яке вміння найкраще?
Вміння прощати.
Яке вміння найважче?
Вміння мовчати.
Яке вміння найважливіше?
Вміння запитувати.
Яке вміння найпотрібніше?
Вміння слухати.
Яка звичка найнеприємніша?
Сварливість.
Яка звичка найшкідливіша?
Балакучість.
Яка людина найсильніша?
Яка здатна осягнути істину.
Яка людина найслабкіша?
Яка думає, що сильніша за всіх.
Яка людина найрозумніша?
Яка стежить за своїм серцем.
Яка прихильність найнебезпечніша?
Прихильність до свого тіла.
Яка людина найбідніша?
Та, яка найбільше любить гроші.
Яка людина ближче до Бога?
Милосердна.
Чим протистояти біді?
Радістю.
Чим протистояти стражданню?
Терпінням.
Яка ознака здорової душі?
Віра.
Яка ознака хворої душі?
Безнадійність.
Яка ознака неправильних дій?
Роздратування.
Яка ознака добрих вчинків?
Мир.
Дякую за ваші відповіді.
Це не мої відповіді. Це відповіді святого нашої церкви Симеона Афонського.